Вітаю! Мене звати Тетяна Гончак і я сертифікований ріелтор у сфері нерухомості. Сьогодні хочу поговорити з вами про цінність об'єктів нерухомості. Тому, якщо ви власник або покупець, вам буде моя інформація корисна. Цінність об'єктів нерухомості комерційних, житлових чи земельних ділянок зазвичай вимірюється в коштах, в готівці. І зачасту вона не співпадає між покупцем та продавцем. Давайте розберемо на прикладі. Нещодавно звернулася власниця недобудованого будинку в Івано-Франківській області. Будинок почав будувати ще її батько в сімдесятих-вісімдесятих роках. Закінчувати вона його не планує та розглядає продаж. Звернулася за послугою та порадою. Раніше, років десять назад, будинок виставлявся нею уже самостійно на продаж та звертався покупець, який запропонував їй певну суму коштів, на що вона не погодилася, не скільки вона, скільки батько, який вирахував, скільки коштів він вклав в будівництво даного будинку. І сума, яку запропонував покупець, не співпадала з його баченням, з його очікуваннями. І вони відмовили. Сьогодні ж власниця розуміє, що ті кошти, які пропонував покупець, були цілком адекватні. І зараз за цю суму вони будинок продати не зможуть. І вона дуже шкодує, з її слів, про те, що не погодилася на пропозицію покупця. А моїм завданням, як спеціаліста у сфері нерухомості, є підготовка та подача усіх переваг об'єкта, з яким я працюю, на ринок та отримання максимальної пропозиції від покупців. Для більш детальної інформації та для замовлення послуги звертайтеся в Приват. Усі контакти я залишу під відео. Вдалих всім угод!